Привіт, друзі! До мене постійно в коментарях і в особисті звертаються люди за юридичною консультацією. Я юрист, але я не займаюся юридичною практикою. Ну, питання пов'язані з мобілізацією, ТЦК, бронюванням, деякі там між компаніями звертаються, ну, які в них проблеми, ну, дивлячись моє відео. І я побачив, що в коментарях дуже багато адвокатів, юридичні компанії пишуть: от там звертайтеся до нас. Ми це блокуємо, модератори наші твердо. І я подумав, чому би ні? Якщо ви хочете отримати відповідну рекламу, тому що, ну, в мене дуже багато аудиторії, яка цікавиться питаннями ТЦК, мобілізації, бронювання, відсрочок, ну і всього іншого, і інших питань, тому що я обговорюю не тільки це, я говорю і про корупцію, і про конфлікти між компаніями і між бізнесами, то можете до мене звернутися в особисті, написати. Я можу взяти собі одну якусь велику компанію юридично партнером всеукраїнську, тому що звертаються з різних регіонів, хто має представництво по всій країні, ну або декілька по регіонам, і передавати вам цю аудиторію, з якою ви будете працювати. Ну, але працювати треба якісно, про це поговоримо в особистих, ну, тому що я не хочу представляти неякісні послуги юридичні, тим більше я думаю, що в нас дуже багато юристів, які хочуть отримувати роботу і хочуть якісно надавати чесно послуги без ніяких корупційних ризиків. Напишіть мені, якщо ви хочете мати таку рекламу в моїх відео, і обговоримо всі деталі. А люди зможуть звертатися, і я вас буду рекомендувати. Лайк, репост, підписка і в Телеграм, шапці профілю підписуйтесь.